В честь того, що вже каналу рік, у нас буде інтересна гра. Я не впевнена насчет того, що вона весела і інтересна, але зараз подивимося. Вона про кота. Погнали. Буде багато вставок, мімасів. Ура! Перша ніч, ніч після роботи. А, він похож на мого, на мою кішку. О. Яка у нас пуста квартира. О. Shut up. Кушайте. Дверь закрыть не можемо. Ну, окей. Ніч друга. Hello. Open the... <laughs> Окей. Нічого не помінялось. У нас барахлить лампочка, кіт, ти представляєш? Мовчи. Даже моя кіцька так. Даже у мене кішка так не оре. Хватить. Ми сразу в магазині. О, клас. А можна щось друге взяти? О, як хорошо, сейчас тепло і скоро буде проти комарів ця штука надо. Нічого тут проти комарів штуки цей. Ладно. We just need to buy this food. It's all. Thank you. Goodbye. Ти купив їжу? Погодуй кота тепер. Hello. А зачем, если у нас воно в руках? Ладно. Кушай. У нас лампочка барахлить, надо лампу поменять. Ніч три. А чо до цього музики не було? Нам надо найти кот. А! <laughs> What the fuck? Я думала, це буде довше.
Окей. А, я думала... Я думала, це буде надовше. Тут буквально хвилин п'ять. Тут, uh, why not? Окей. Це було дуже странно. Це було дуже странно. Дякую за перегляд. Я знаю, що цього мало, але в мене в планах була тільки ця гра. І я сподівалася, що типу, тут п'ять ночей. Не п'ять ночей, нас надули. Обидно, неприятно і взагалі. М, ну, блін, хто так робить? Ужас. Ех, господи. Дякую за перегляд. Вітаю всіх, всіх, всіх моїх підписниць е, жіночої статі з восьмим березням. Я впевнена, що у вас усе вийде. Ви дуже сильні, ви дуже розумні, ви заслуговуєте на все найкраще. I love you. I love all of you. Дуже-дуже-дуже сильно. Кож... Кожному, кожній із вас від мене по трояндочки. Ви і прекрасні, і розумні, і взагалі. Також вітаю всіх моїх підписників а, з роком моєго, мого каналу. Я знаю, що рік був десь а, шість днів назад, тобто майже тиждень. А, тобто, прикольно, правда? Прощаюсь не завжди, а поки що папа. <laughs> Обіцяю, це буде дуже рідко, коли такі маленькі відоси будуть. <laughs> Це дуже дивно. Але окей. Goodbye, my friend. I love you. All of you. Bye-bye. <laughs>